Сіньян – це ім'я, рок-н-рол – це гра. І я єдина, хто грає на ньому в Гавані Льюе. Останнім часом я думала про організацію концертів в іншому місті. Але що скажеш, якщо візьмеш мене в свій світовий тур? Куди завгодно.
Anywhere's good.
Ми вже майже вийшли в прямий ефір. Ти йдеш?
Coming?
Піротехніка! Рок-н-рол на допомогу! Час запалювати. Ось так добре. Ось про що я говорю.
Talking about. I'm on
Останнім часом я в ударі. Приходь на мій наступний виступ.